Сонечко блиснуло, на вулиці вже стало теплінь, і заборчик взагалі шикарно, шикардосно виглядає. Ви подивіться, все таке уже а, весна, весна, справжня весна, небо голубе таке, красиве. От тільки ось до зараз ще почнуть ці всі дерева розпускатися, і на фоні цей забор буде взагалі шикарно виглядати. Ціна чотириста гривень, два з половиною метра. Це упаковка в упаковці, йде ось таких чотири секції. Він дуже легко просто монтується, одна в одному з'єднується секція. Е, На кожній секції є по дві ножки, вставляється в землю. Е, І дивіться, він вже в мене вистояв майже рік, все з ним чудово, крім двох е, нюансів. І то, це діти все. Тобто нахилилися, ну і воно відповідно тріснуло. Ну нічого, полом, це поміняємо, да й все красиво. Тобто і на сонці він не вигорає, і на морозі він сам не лопає. Ну якщо ви будете його спеціально ламати, то ну понятно, що це поламається. Так що кому треба, є білий, зелений, темно-коричневий, світло-коричневий. Дуже класний, якісний садовий декоративний паркан. Звертайтесь, відправка по всій Україні новою поштою.